Доброго раночку. Прийшла глянуть, що тут робиться. Ну, цей ще зелений, набирає масу. Ці теж два. А цей скоро поспіє. І цей. Отакі пепіночки мають, такі фруктики. Ой, таке тяжкеньке воно, знаєте. Холодний, холодно в теплиці, ранок. Ще цікаво, яке воно буде, те консуело. Знаєте. Так, вроді би все добре тут. Сьогодні не буду відкривати, цілий день дощ і взагалі цілий тиждень дощ. Всі будуть вікна позакривані. Дивіться, тут теж консуелочка. Опа. Яке гарненьке. Ну, побачимо, яке воно буде. Я ж його ще не пробувала. Рамзес то смачнючий. І той повинен бути смачний. Глянь, такий укропчик, нова редисочка. Зараз пройдемо до тої редиски. Інжирчики мої. Трошки агроволокном вчора накрила так у чотири слої. Трошки погнулося, але випростується. Сьогодні не поливать, нічого не треба. Тому що прохолодно. Он мій гарненький саджанець новий. Сан Антоніо називається. Це мій брунсвік, якого я вкорінила сама з повітряної відводки. Гляньте, який красотунчик. Тут зріють. Зараз трошки збільшу, щоб туди вже не йти. О, гляньте, бачите, колір набирають. Так, на місце. Он який розкошний Сарі Апшерон. Ну і глянемо, що тут з редискою. Рідше і рідше редиска. Ого, гляньте на. Оце то да. Зараз навибираю. Бачите, якби вона була рідко посіяна, вона була б вся така. А так як я сію тако. Добренько, всім гарненького дня. Зараз нарву редисочки і піду снідать. Ой, отако.